Якщо дивитися з точки зору Франківська, переглядав, більш-менш адекватний розклад був. По Черкасам, давайте подивимося, я не пам'ятаю. Там була якась інформація стосовно вкиду. Черкаси. Перевернута вежа. Перевернута вежа в нас присутня в розкладі, але вона перевернута. Тобто може бути знов-таки як дезінформація, неправдива інформація. Транзит може бути, вечірній час доби. Шістка кубків не найгірша карта, тобто позитивний вихід із ситуації. От така комбінація в перевернутому положенні. Це момент того, що можуть накручувати ситуацію, як бути погрози вкиди, що а ми візьмемо, бахнемо туди. А ти себе накручуєш, але руйнівних дій або деструктивних дій не настає. Тому, ну, краще, певно, себе накручувати, але накручувати в форматі зважених дій. Я кажу, що в нас просто, бачите, дві складові. Перша складова – це або ми перекручуємо ситуацію, робимо її ще гірше, або не дослухаємося до попереджень і можемо стикатися з руйнівними наслідками. Якщо відокремити, якщо продовжувати все ж таки цей топ найбільш небезпечних, Сумщина в мені випадає на першому місці. Друге місце це, певно, я візьму Дніпропетровську область, саме область, тому що я дивився і Дніпро, і Нікополь, і Кривий Ріг, воно випадає. Знов ця клята п'ятірка пентаклів, як прихисток. Тобто знов мені здається, що буде епопея пов'язана або з готелем, або з рестораном. Тобто, знаєте, як в те місце, де ти намагаєшся знайти прихисток. Це друге місто Харків, Одеса. На третьому місці Київ. Київ, загроза у нас залишається. Київ, Київська область, загроза залишається в підвішеному стані.
Око сіпається, вже око починає сіпатися. Ой, Господи, допоможи.
Там, в такому випадку бажано,
О, відбій повітряної тривоги. Слава Богу.
щоб довести себе до стану, коли сіпається два ока, тоді ти, в принципі, адаптуєшся під ці ситуації. Не дуже розклад.
Початок в карта Сонця. Карта Сонця — карта позитивна, насправді. Єдиний момент, в нас воно випадає в контексті помірності, і тут питання в тому, що якась, я не знаю, тиша або спокій, або ця карта Сонця, як карта енергії, вона трансформаційна, тому що все одно в нас присутні дев'ятка мечів, коли ворог намагатиметься дестабілізовувати ситуацію, робити такі безсонні ночі, але з потенційною можливістю вивести все в стан, бачите, помірність карти Верховної Жриці, тобто як якийсь перепочинок, як якась пауза, як якийсь стан, коли ти можеш відійти від ситуації, недовготривалий, але з ймовірністю відійти від руйнівних конструкцій. Тобто більше це, знаєте, нагнітання. Але в нас перші чотири карти взагалі чудові. Карта Сонця – гарна карта, карта помірності – гарна карта, карта імператриці – гарна карта. Ну, трошки потенційно без руйнівних процесів, але з нагнітанням ситуації. Тобто, знаєте, коли будуть наводити шороху. Карта страшного суду, вона випадає в тому, що ці погрози стосовно орешників, стосовно масованих обстрілів тощо, вона буде залишатися, і ворог буде зараз максимально нагнітати. Я думаю, що це пов'язано якраз з цим парадом і 9 травня. Так довго вони намагаються підготуватися, стільки сил вони вкладають в цей день, що поволі будуть вірити в ті конструкції брехливі, котрі використовують. І мені чомусь йде, що після 9 травня буде якась активізація з намаганням пробити чергове дно, тобто, знаєте, як повірити в свої сили, що подивіться, який у нас чудовий парад, як підтримує народ наші гасла, і треба зробити чергову версію Гойда. Спробувати зробити чергову версію Гойда. І Одеса, і Харків, і Запоріжжя, і Київ, і Сумщина, і з нового ще Дніпро, Дніпропетровська область взагалі. І з того, що переглядав, що Одеса з Харковом однакові розклади, один в один, тобто руйнівні процеси і саме загрози напередодні, а одразу після загрози нас випадають. По Києву я переглядав, я казав, що мені не подобається взагалі хєровий розклад випадав на Київ, Київську область, і воно У нас в чому, що мені не подобається? Відбувається дія, програється розклад, ти робиш розклад наново, а він не змінюється. Коли така ситуація відбувається, ми кажемо, що загроза вона не минула, загроза вона не закінчилася, тобто не закінчений процес. І я думаю, що якщо раніше в нас була така ситуація, що вони там обстріляли місто, ми робимо розклад, переглядаємо ситуацію, кажемо, що ну, поки немає загрози, поки можемо якось видихнути, почекати до наступного разу. А тут нема такого, тобто вони обстріляли, робиш розклад, а загроза вона все одно йде по вежі, тобто про руйнівним процесам ворог буде намагатися продовжувати ці ситуації. Дуже напружений, дуже...
Полтаву не дивились?
Полтаву дивився, Полтавщину дивився, воно мені випадає ближче все ж таки до 15 числа, до середини місяця, як загроза, котрі пов'язані саме з містом Полтавою та областю. На топ найфіговіших міст по розкладам, ну, воно інакше не назвати. Дуже, як вам, чому найфіговіших? Тому що там випадає так, що навіть якщо ти хотів би збрехати, що там є якась позитивна складова, там немає жодної карти, котра б на це вказувала. Я переглядав Суми, Сумщину, дуже напружені розклади. Ну, найгірші за останній час. Особливо, що стосується в контексті прикордоння, прикордонних містечок, там дуже напружений розклад. Стосовно того, що не сподобалося, ну, Одеса, Харків однакові розклади. Мені не дуже подобається чомусь дуже велика кількість питань з Волині, з і Тернополя, Луцьк, Тернопіль, але воно йде в мені як по карті дурня, тобто якісь маніпуляційні процеси, якісь вкиди повинні бути, тобто інформаційна загроза не стільки руйнівного характеру, скільки інформаційна загроза, тобто як вкид, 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 інформація неправдива, недостовірна, котра буде вносити деструктивну складову в процеси, котрі будуть стосуватися цих міст.